Міжсесійний результат. Депутати обласного дитячого парламенту провели чергову сесію, під час якої поділилися своїми здобутками. Обговорили і план роботи до наступного засідання. Більше півсотні юних парламентарів зібралися в сесійній залі обласної ради. Спочатку заспівали гімн України та парламенту дітей, потім проаналізували, хто і наскільки якісно виконав рішення попередньої сесії. Відзвітували за останні півроку міської та районні парламенти, проводили активну волонтерську діяльність. Реалізовували чимало проєктів, найактивніших відзначили грамотами. Говорили парламентарі і про недоліки. Зокрема, не всі звітують про свою роботу. Їх координатори закликали бути більш активними.
Хочу вашу увагу зосередити на тому, що світ, людство взагалі, ділиться на дві частини. Одні котять цей світ, так? А інші біжать поруч і вигукуючи гасла, куди котиться цей світ. Бажаю вам всім приєднатися до тієї частини людства, яка все ж таки котить цей світ. І знати, бути впевненими в своїх діях і знати, до чого ви прагнете.